Так, ребята, я уже сварила їсти. Вот, кстати, крем я нашла для рук. Ну, он вообще детский, но для рук тоже хорошо. Я сварила гороховый супчик. Еще зеленушки надо просто. Відбивні. Макарошки. Ще салат надо сделать. Ой, бляха, чуть не вбилася. Це ще не порозкладала. Терочка шикарная. Шикарная, спасибо, Танюшка. Берков. Тут ще картошка осталась, не знаю, що з нею зробити. В общем, такая у меня красота. Включила Самвела Адамяна, как говорится. Положить, подивитися. Короче, я заказала на днях посылку после Светы, как обычно. Как, как обычно после Светы. І не помню, що я там заказала. Попросила брата, щоб він забрав. Він мені привіз. А як воно відкривається? Ну, что-то недорогое. Чи двести гривен, чи сто восемьдесят. А что я заказала? Наверное, якусь помаду. Да. Помаду. Вот этот Аден, что Света красила. И он еще был на скидке. Э, а, по-моему, не тот цвет взяла. А, не. Тот, тот. Ой, так вкусно на губах. Но він матовий, на нього надо, девочки, е, цей, ем, якийсь просто, поняли, блиск. Бачите, він такий просто натуральний. Боже, морда. <laughs> Это ужас. Красавица. Це відтінок, девочки, номер сім. Number seven. Seven. Бачите, як я англійський знаю, ребята. Сейчас я карандашики ще обещала показать. Я исправляюсь, показываю. Значит, смотрите, вот этот, что мне подарила Света, под вот этот тут даже оттенок, он такой, ну, короче, він сто с чем-то гривен, по-моему, стоит. Касаде триста двадцать один, триста двадцать один номер, вот он. Я не знаю, что это за фирма вообще. Made in E U, Europe, наверное. Вот такой вот. И я пользуюсь еще Inglot, Inglot сімдесят шість. Він такий більш коричневий. Вот. І ще эти Art Deco, но я не знаю, де вони. Десь там лежать. Ну, короче. В общем, вот, девочки, то просили, просили. Очень волновались. Я обещала, я знаю, свиня. Сняла. Хороший, хай буде цей блеск.
І на нього була скидка. Ну, бачите, він матовий. Надо, э, надо девочки, этот, эм, на нього ще блиск. Прозрачний мені Света малювала. Но по цвету он идеальный. І він всім подходит, вона сказала. Вы же смотрели то видео? Она сказала, он всем подходит. Вовочка довольна, папа забрав з садочка, а вони їдуть купляти іграшку. Андра, спасибо. А чого він не в теплих капцях? Не захотів чи що? Вопрос.
Що ти зранку тоді там теплі капці?
Потому що я була зайнята, я прибирала.
О, все. Злилась?
<laughs> Злилась. Давай, Вовчик.
Тобі не було.
А що тут нові колекції? Ми так як то були, то тут були такі.
Да. Да, я все.
Вовочки, Вовочки.
Тут нові вже.
Ну, я бачу, що якісь нові. А ну давай посмотрим, що тут. Смотри, есть така.
А, ти не хочеш?
Кого?
Ні.
Хо, так там же ж суп є.
Да, мам, да я сам буду.
Та вибирай, дивись, вони там кругом різні. Ой, тут якесь мороженое таке інтересне. Якесь оце мороженое таке три ведмедя. З ароматом чи? Фіалки, фу. А оце манго.
Обережно, Вов.
Опа.
Манака, манго.
Нехай
Яку ти хочеш?
Мороженое, що ли, взяти? А у нього така оце з картами, по-моєму, є.
У нього бусик з картами.
А, бусик, да. Ну, нехай вибирає.
Подиви, яка ви.
А оцю жовту, ні?
подними. Подними, будь ласка.
Проблема у нас. У Вовочки проблема.
У мене да.
Да-да-да. Проблема.
О, я хочу вот, я вот таку вчора складывала. Хочу тачку.
Таку береш?
Носик.
Маму, хочу тачку.
Про цю нам розказував?
Да.
А.
Берем цю?
Ні.
Вам просто розказував.
Ну, хочу, я хочу показать,
Давай, добре, давай
Я б ми
хотела
сюди.
поняли.
показать.
Я зрозумів.
А дивись, ось як акула. Диви, з мордою акули.
Як аку... У мене на акули такі хотів.
Я вже поняла. Угу.
А диви, яка Вов. Сідушка.
Це якась інвалідка чи що?
Мам, мам, подиви, яка
Що, синок?
Отаку диви.
тачка.
А, оце біла теж.
Та положи туди. Я сам виберу.
Та хай вибирає, не троє, ти його збиваєш, хай сам дивиться.
Мам, там папа, ти мене збиваєш.
Мам, їдь, куди їхали.
Забирай.
От що треба, цікава абетка, дивись. Карткова гра.
Скільки у нас?
Да, на дванадцять.
На уроки Вова йде вже. Буде учиться в школі. А що ви тут патрулі? А то Лего чи що? Вот это внизу в пакете. Это Лего, смотри.
Це не.
Это запчасти, бачите, Лего. Муки выбора.
Мам, ты что я несу?
Ого, берешь таку?
Такой беру.
Ну, такой у тебя еще не было даже похоже.
И такой не было.
Не, ну что-то же одне, Вовочка.
Одну, Вов, ми одну домовлялись.
Каждый день по одной.
Ні.
Ну, мам,
Ну, мы же договорились.
Ми вчора купляли той машинку.
Вчора купили вже одну, понимаешь?
ну, мам, ну мені надо дві.
Ні, ні, синочку, по одній.
Ну, мам, ну, папа, будь ласочка.
Ну, нема грошей.
Будь ласка.
По одній. Завтра буде ще на одну гроші, а сьогодні поки тільки на одну є гроші.
Чому?
Вибирай.
Ні, я хочу іншу.
Завтра ще заїдемо після садочка.
Може, ще якісь нові підвезуть? Як думаєш?
Думаю, да.
Думаєш, да? Нову колекцію?
Ну, колечко. И, и что заберу?
Це ти був? Це в нього така шапка, <laughs> так одіта була?
И что онлайн?
Я так садочку делаю.
Мам, и что онлайн принесу?
Що?
Як я, як така длинная учу.
Добре, я поняла.
І, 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 і що і оранжеву його друга таке.
Вовочка, давай.
Добре. Яку ти вибираєш? Яку з цих двох? Якусь одну. Еники, беники їли вареники. Один, два. One, two, three. Ні-ні, Вова, Вова, Вова.
Ну, да.
Ні-ні, ні, ні, не видно. Не виграла. Давайте вам ще. Так, я вам тут сейчас я поубираю за свою. двадцять, да, ж ми виграли? Ну, там написано двадцять. А нельзя так поменять, щоб такі двадцять п'ять там носила двадцять п'ять тисяч?
Да, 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 да. Це було машина.
Сейчас идем.
Я сейчас, подожди, мы сейчас бабки заробляем гроші.
Ні, не хочу.
Все, можно брать? Третя, третя попытка, третя попытка, на всі гроші.
двадцать, да?
Так, да, двадцять гривень. Ну, ми візьмемо, може, одну таку, одну таку.
Ну давай.
Мам, дивись, мам, мам, дивись, якщо ви берете оце, брати, то це получається.
Так, хорошо. Да? Не, ну, бач, мы тут стираем, пока не получается. А. Тут до завтра будем стоять, если по десять, по двадцать, то сила.
О, хочу
Итак, двести,
Сейчас идем, сыночек.
ну,
двести гривен. Ну да. Так, что мы тут выиграли?
я хочу цю жвачку.
Мы опять выиграли двадцать гривен.
Мам.
Счастье на нашей стороне.
Ну, ну,
Это хорошо. Так. двадцать гривен, пожалуйста.
я хочу цю жвачку, будь ласка.
<laughs> Что там до завтра?
Мам, я никогда не куплю.
Сейчас мы будем... Давай всю поросятку. Тут десять.
Можна? Мам.
Извините, но сегодня на все.
Ні.
Ну, я уже взяла две. Хоть на тридцать гривен выиграла, но мы еще раз.
Може, сука, заработає. Слюня якось. Вова, ти ж хотіла ту слинку, зараз ми побачимо. Так, засрала десь. Так, ось.
О, хочу з тобою.
Сейчас.
Так, а що тут треба зробити?
Уже те.
Терти, а де? А оце, да? Знайди будь-якій грі два однакові символи.
Не знаю, що побачимо. Бонуси двадцять шість гривень.
Так, двадцять гривень. Я понял.
Два однаково.
Ну, два однакові, двадцять гривень. Бачиш? Так, опять двадцять гривень виграли.
триста тридцять три п'ятдесят.
двадцять виграли.
Давай, ні, не треба.
Бідна женщина вже, наверное, не знає, як нас отсюда виперти.
п'ятдесят копійок вам можна на бонуси закинути?
Ми люди азартні.
Ні, просто мені ото з тих шоколадок прийдеться сюди все, що ви туди смітаєте, вимітати.
Давайте сума призу праворуч.
Вовочка.
Так, сто гривень. Виграно сто гривень. Вова, можеш собі ще машинку зараз купити. Хочеш? Ми сто гривень виграли.
Да.
Бач, мама виграла ти на машинку. Подожди.
Мо, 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 мо,
Подожди. Без виграшу.
а ну можна?
Бачиш, а ти плакав. Мамка заробила ще на одну машинку.
Фу.
Без виграшу. сто гривень.
Пап.
Пожалуйста, папка добавляє ще.
Пос...
Іди вибирай машинку, іди.
Іди бери. Не, подожди, иди сюда. І- Давай оцю папі, цю, що ми вже купили. Так, виграли сто гривень. Все.
Ми що не будемо носити?
Нет.
Купимо.
Бери все. Довольний, не, не, мамка соточку подняла, все. Скільки у нас сто тридцять гривень у мене є.
сто тридцять дев'ять.
сто сорок шість.
Лудоманка.
Що, що?
Лудоманка. Радості.
Я на двадцять потратили. Азартно страшне, ребята. Лучше особливо такі ігри не грати. Я в покер рубилася з мужиками, в покер так рубилася. Так. двадцять, тридцять, сорок. Все. О, бачиш, Вовка довольний буде. А де він?
Вибираю.
А, вибира машину. Я це, представте, півчаса без перестану це чухала, їм там все засрала так цю пилю, ці шоколадки, вони вже думають: господи, виграла б уже двісті тисяч, да ушла отсюда. Все нормально. Соточка в кармане. Счастливица.
Ой, это ж надо. Діма каже, що я все викинула з холодильника. Я не викинула, я його помила. Купили малятку, потому що, ребята, з малятком чай із маслом. О, набагато добріше. Значить, капусточка. Значить, це Діма взяв якісь кахвети. Сливка лінівка. Е, Отакі жовті конфети, знаєте, Чокобоко. Знаєте, по чому вони? двести девяносто пять гривен килограмм. Ну, это как для меня только по, по блату. А де остальні ці штучки? Чокобоко. Потом, що там ще взяла? Сейчас я їх повикидаю трохи. Ці пакетиков, триста пятьдесят восемь пакетиков. Так, что такое?
Я хотіла банана.
Так, что ще взяла? И взяла свой любимый вот этот вот э, сыр, він только в А Т Б есть. Я його обожаю. О, чері повипадали. Як ви їхали, що чері всі повипадали?
Мне нормально.
Черіки п'ятдесят гривень, п'ятдесят дев'ять, по-моєму, щось таке. Ці сливки. Лінівки, гамнівки. Взяли ще мои любимые конфеты «Зоряне сяйво», девочки. Это мои самые любимые конфеты. Что буде в тарелочке? Дим, я суп грею.
Да?
Сварила суп, а носом крутять. Сейчас укручу раз. Сейчас. Почем «Зоряне сяйво»? чотириста дванадцять гривень. Ну, вони мої самі любимі. Так, Вовочки, конечно же, йогурт. Він п'є тільки отакий актимельку. Огірки. Вовочки зараз до відбивної. Сирки Вовочки. Такі з печенькою. Ти хочеш пройти? Зараз я вже все. Це десять овочів, стільки масла. От в тебе масла нема нормального.
Шо?
Я все Діма взяв. А це ти що, в кофе додаєш?
Да.
Вершки. Це одна штучка порція, вона якась лопнута. Це ж так, мабуть, летів, щоб по цей. Це, виходить, це одна штучка в кофе, да, додаєш? Бо я, чесно ж говоря, таке не, не знаю. Сейчас я повикладаю, поскладаю, ребята. В общем, такое. Сейчас попрячу все. Так и живем. Поняли? Так они и жили, как кажут. Спали врознь, но дети у них были. Так, маслица сюда. Сырочки сюда. Це ти забираєш на роботу?
Да.
Це ти в кофе добавляєш?
Да.
Ну, типа як макофе получается.
Что сильно?
Ну, сливки, ну воно ж получается як макофе.
Нет.
Кофе со сливками. Ну, як м, молоко добавил.
Нет, ну мокну.
Дат, дат, дат. Ладно, ребята, все. Пока, будем сідати їсти ще щось, бо голодні ужас.